Вітаю вас всіх. Е, наш світ рухається активно в digital, Україна активно оцифровує послуги, всі, які надаються зараз громадянам та бізнесу. І Україна зараз робить активні кроки щодо впровадження міжнародних стандартів. І е, одним із таких стандартів є аудиторський файл SAF-T. І саме сьогодні моя доповідь про нього. Що потрібно знати та як підготуватися до подання звіту SAF-T з рішенням від M.E.Doc. Е, Аудит в організації можна поділити на два види. Аудит, який проводиться аудиторською компанією на запит самої організації, та аудит, який проводиться державою у вигляді податкових перевірок. І от SAF-T файл, він повинен повністю змінити формат взаємовідносин між податковою та платниками податків. Тобто за допомогою цього файла буде відбуватися електронний обмін даними бухгалтерського обліку між організацією та контролюючим органом. Тобто відбуватиметься, по суті, це відбуватиметься електронна податкова перевірка. Наша країна не перша, яка впроваджує даний формат. Є ряд країн, які вже активно його використовують. Є ряд країн, які активно впроваджують його разом з нами, даний формат. Але цей стандарт, він єдиний, він унікальний, він уніфікований. Проте в кожної країни є певні свої моменти, певні свої нюанси в роботі. І ось е, потрібно, щоб кожна країна створила ось цей механізм, ось цю систему спілкування держави і бізнесу. І ще в дві тисячі двадцятому році була розроблена концепція Мінфіну, яка прописала всі ці кроки щодо впровадження нового стандарту звітності в Україні. Були внесені зміни до Податкового кодексу, були створені ряд нормативних документів і також розроблений формат аудиторського файлу, це ес екс ді-схема. Звісно, не всі почнуть подавати звітність, почнуть здавати файл в даному форматі. На сьогодні, в дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять п'ятому році, подання створення даного файлу розповсюджується лише для великих платників податків. Тобто, коли великий платник податків отримає запит від контролюючого органу, він має сформувати даний файл, він має його перевірити, підписати і подати до контролюючого органу. І у великого платника податків на це лише два дні. Тобто протягом цих двох днів він має створити даний файл. Готуватися потрібно вже зараз, тому що податкова вже готова, вона вже в стадії тестування приймальної частини.
SAF-T файл, е, він створюється у нас, як і вся інша звітність, в форматі X M L. Він складається з таких даних, як заголовок, довідники, бухгалтерські операції та інформація про документальне забезпечення. Він включає в себе великий набір даних первинних документів по вашій організації. Як же підготуватися до подання даного файлу SAF-T? Перше, що ми рекомендуємо, ознайомитися з S X D-схемою. Версія два нуль, вона в відкритому доступі, вона знаходиться на сайті податкової і, в принципі, вся нормативна документація, вона також опублікована на сайті податкової інспекції. S X D-схема містить перелік всіх даних, які необхідно організації подати в файлі SAF-T. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що SAF-T файл – це не звіт, це не регульована звітність, це файл, це інформація про вашу бухгалтерську документацію, про вашу господарську діяльність. Тому другим кроком є аналіз тих даних, які є в вашій обліковій системі. Ви повинні визначити, що є, чого не вистачає, і яким чином ви будете наповнювати цю інформацію. Яким чином ви будете чи доопрацьовувати облікову систему, чи вже в готовий файл SAF-T довносити цю інформацію. І третім кроком є, забезпеч... є вибір програмного забезпечення, в якому ви будете створювати SAF-T файл, в якому ви будете перевіряти, в якому ви будете підписувати його і подавати вже до контролюючого органу. Але хочу акцентувати вашу увагу, що більшість програм, да, вони лише створюють X M L-файл без можливості його перегляду. Взагалі, створення і подання файлу SAF-T може бути викликом для багатьох організацій через великі обсяги інформації, через великі обсяги даних та такий формат, да, X M L. Враховуючи це, наша компанія розробила два рішення, які будуть корисні для різних галузей і різних масштабів бізнесу. Це рішення M.E.Doc A P I SAF-T U A і M.E.Doc SAF-T U A. M.E.Doc SAF-T U A, він буде ідеальним рішенням для всіх платників податків, які в обов'язковому порядку почнуть його подавати з дві тисячі двадцять сьомого року. Для великих платників податків ми розробили окреме рішення, це M.E.Doc A P I SAF-T U A. Це рішення, яке ви можете використовувати вже прямо зараз. Це рішення складається з веб-кабінету користувача і має вбудоване REST A P I. Саме за допомогою ось цього REST A P I відбувається інтеграція з вашими обліковими системами, де і знаходиться та інформація, яку необхідно передати для створення SAF-T U A.
Це A P I, да, воно створює ніби канал зв'язку з вашими даними, і ми розуміємо, що інформація, яка буде передаватися, вона е, чутлива, да, вона конфіденційна, тому що це інформація про вашу господарську діяльність, це інформація про ваші правові документи. І е, тому вся програма, вона буде розгортатися в периметрі самої організації, тобто в периметрі великого платника податків. Він нею буде оперувати, керувати, координувати і захищати її буде також. Також хочу акцентувати увагу ще на одному функціональному таку, такій перевазі. Це кабінет користувача. Це де ви можете переглянути інформацію, це де ви можете переглянути весь той набір даних, які ви будете подавати до контролюючого органу. А повірте, перегляд ось цього об'єму величезного інформації, він дуже важливий перед відправкою до регулятора. І далі я б хотіла зупинитися трішки детальніше на деяких перевагах даного рішення. Це в першу чергу REST A P I. REST A P I, яке є невід'ємною частиною рішення M.E.Doc A P I SAF-T U A, без нього ми не можемо працювати. REST A P I – це гнучка можливість інтеграції з вашими обліковими системами. Вам не потрібно адаптувати свої облікові системи під визначені стандарти Д П С, а ви просто оперуєте тими даними, які є у вас в обліковій системі. І за допомогою запитів передаєте інформацію, знову ж таки, ніби по каналу, передаєте інформацію з облікової системи, а в M.E.Doc A P I SAF-T U A ви вже створюєте SAF-T файл, ви вже його переглядаєте, перевіряєте, підписуєте і відправляєте. Як я раніше говорила, дуже важливо переглянути ось цю інформацію, яку ви будете відправляти до контролюючого органу. Ікс ем ель – це формат, машиночитабельний формат. Його людина не в змозі переглянути, перевірити, зрозуміти, яка інформація там вказана. І в нашому рішенні є можливість візуально переглянути цю інформацію, доопрацювати, відкоригувати за необхідності і далі вже в подальшому звітуватися до регулятора. Також кожен раз, коли ми створюємо продукти, ми завжди думаємо про наших користувачів. І ми не могли залишити нашого користувача без впевненості в тому, що файл, який він буде подавати до контролюючого органу, він буде відповідати всім тим вимогам і контролям. Тому, звісно, в нас є автоматична перевірка даних, і вона е, на відповідність S X D-схеми даних, ті, які передаються з ваших облікових систем чи при імпорті готової X M L, готового X M L файлу. А також присутні форматологічні перевірки та е, розрахункові контролі. Це коли, наприклад, у вас є одна там бухгалтерська операція, і в цій бухгалтерській операції у вас е, зазначена інформація про клієнта чи постачальника, і в момент перевірки система буде перевіряти, щоб не тільки в бухгалтерській операції була зазначена інформація про вашого клієнта чи постачальника, а також в довідниках і відповідних довідниках чи клієнти, чи е, постачальники ця інформація була прописана. Е, <clears throat> Файл SAF-T і взагалі M.E.Doc, рішення M.E.Doc A P I SAF-T, воно оперує тільки тими даними, які ви туди передасте. Е, Ви можете передавати ці дані за допомогою REST A P I, за допомогою REST A P I передавати з облікової системи або імпортом готової X M L, а також ось ці виявлені такі білі плями в ваших е, облікових системах, ви можете завантажити їх за допомогою Excel. Тобто файл Excel доповнять ваш SAF-T файл, і ви вже далі можете перевіряти, підписувати і подавати. Е, І, звісно, ми хотіли таку створити е, як аналіз для наших користувачів, е, коли у нас відбувається автоматичний розрахунок компонентів файлу для порівняння та відповідності інформації з вашими обліковими системами, щоб ви могли перевірити та впевнитись, що та інформація, яка з облікової системи передана, вона відповідає кількісним показникам створеного SAF-T файлу. Наприклад, ви е, створили SAF-T файл, при здійсненні аналізу у вас е, зазначено в SAF-T файлі тисяча бухгалтерських операцій, а за обліковою системою у вас їх тисяча дві. Тобто, коли ви бачите такі розбіжності, ви зможете додати або видалити необхідну інформацію вже безпосередньо в самому рішенні M.E.Doc A P I SAF-T U A або за допомогою REST A P I. Ну і наостанок я хотіла сказати, е, що доступ до е, веб-кабінету користувача, він неможливий неавторизованими користувачами. Тобто всі користувачі, які будуть мати доступ до створених файлів SAF-T U A і взагалі до рішення M.E.Doc A P I SAF-T U A, вони мають бути авторизовані, в них має бути певна роль, в них має бути е, роль там, вхід до певного, певної організації, е, до певних сервісів і розділів. В M.E.Doc A P I SAF-T U A вже є роль адміністратор, і він саме буде задавати цих користувачів, і він саме буде їм надавати права доступу. Також є роль передбачена податковий консультант і аудитор, тобто аудитори також можуть використовувати дане рішення для того, щоб здійснювати аудит вашій організації. Ну і наостанок хотіла сказати, що е, впровадження файлу SAF-T – це в Україні, да, це один як крок до європейських стандартів. А робота бухгалтерів за європейськими стандартами – це підвищення рівня якості та прозорості інформації. І це також крок України до європейської інтеграції. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня!